В стосунках е, Наталя Могилевська, от зараз, сьогодні, яка ти ревнива, ти можеш влаштувати сцену, взбучку таку якусь?
Угу. Взагалі ні. Одне із слів головних нашого е, союзу із чоловіком – вірність. Ну, ми вже в такому віці. Ми так довго, він теж десять років мене чекав, він був самотній. Він дуже хотів, він знав, що він зустріне. Тобто це, ну, доля. Це така красива історія, як назвалась доля, ти не уявляєш. Ми жили на одній вулиці, він щодня ходив повз мого дому, а я відчувала, винеси сміття, собака. Вийди, винеси, але ж завжди є помічники. Але я лежу, корона, нікого немає, два-три дні. Я кажу, ну вийди, прогуляйся, хоч щось зроби.
А він там ходить.
А я лежу, а він там ходить. Два роки минуло, і треба було, щоб почалася війна. І в перший тиждень війни він був тією людиною, хто врятував мою вагітну сестричку на восьмому місяці і вивіз її за небезпечні місця. Я була з ним, так ми познайомились. Тому це була доля.